Рішення, як розблокувати українсько-польський кордон, таки знайдено. Про це заявляють наші урядовці. Йдеться про пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, де в чергах застрягли сотні фур через страйк польських перевізників. Вони обурені спрощеною процедурою перетину для українських вантажів і штрафами за відсутність дозволів, які їм загрожують в Україні. Тож від сьогодні такі дозволи вирішили тимчасово в них не вимагати. Чи відреагували страйкарі на цю заяву і чи змінилася ситуація на кордоні, з'ясовувала кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич. Зараз вона на зв'язку. Вітаю, Таню. Отже, чи почався на пункті пропуску бодай якийсь рух, чи скорочується ось ця черга, яка була, і що кажуть люди?
Вітаю, Святе. Ми зараз на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, і черга рухається, але вона рухається дуже і дуже повільно. Як нам розповіли водії, вони чули краєм вуха про рішення урядовців, однак воно а, наразі аж ніяк не повпливало на рух а, вантажівок. Вони стояли і вночі, і вранці. Е, більшість далекобійників приїхали сюди ще чотири дні тому. Кажуть, їхали до Ягодина, тому що а, не знали про страйк е, взагалі. Це по-перше. А по-друге, вони були записані в електронну чергу. В останні дні ця електронна черга просто завмерла. Там наразі зареєстровано близько трьох тисяч машин. Також от ми проїхалися до Ягодина, досить великою є і жива черга. Машини стоять по обидва боки доріг. Люди кажуть, що багато з них тут стоять уже майже тиждень.
У меня сахарный диабет и ревматизм уже двадцать один год. У меня таблетки кончаются.
То я в Любомлі відстояв сутки, запустили сюди. І то від четверга я тут стою з першого дня.
Страйкарі пропускають лише кілька автівок за годину. Приміром, за останню зміну проїхало на в'їзд і на виїзд трохи більше як сотня машин. І, а, власне, без проблем рухаються фури із е, небезпечним вантажем, гуманітарною допомогою, тваринами. Також безперешкодно їдуть автобуси.
Ситуація напружена і складна, але ми надіємося, що здвиг пішов, що машини будуть запускати.
Вони пропускають тільки і виключно приблизно до п'яти автомобілів на в'їзд в Україну. Це е, польський експорт, скажімо так, для нас імпорт. І е, всього-навсього одиничні на годину товари сільськогосподарського походження.
Дорогуськ Ягодин – це один із найпотужніших пунктів пропуску, якщо, власне, йдеться про вантажні перевезення. І а, люди тут, які вже стоять кілька днів, вони кажуть, що якщо ситуація не зміниться, е, вже цієї ночі вони також блокуватимуть своїх польських колег, польських перевізників. І щоб цього не сталося, чекають на рішення е, урядовців як України, так і Польщі. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич із перепускного пункту Ягодин-Дорогуськ.